Вітаю вас із останніми новинами тижня. Програма «Служу Україні». Конституція. Щоб скласти її, парламентаріям довелось провести за роботою всю ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В історію вона увійшла як конституційна. Завдяки цій події ми маємо основний закон держави та ще один червоний день в календарі.
Цього року Конституції України виповнюється шістнадцять. Вік, коли кожен українець отримує документ посвідчення особи. І це символічно, адже паспортом називають і основний закон України. Він визначає державний устрій, порядок і принципи функціонування представницьких, виконавчих та судових органів влади, виборчу систему права та обов'язки громадян, суспільства і держави. Слово «конституція», як і багато інших юридичних термінів, прийшло до нас із стародавнього Риму. Спочатку це були укази римських імператорів. У середньовічній Європі конституцією називали нормативно-правові акти. Перші конституції в сучасному розумінні з'явилися в С Ш А у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, Польщі, Франції у тисяча сімсот дев'яносто першому.
Особливу роль саме у формуванні конституційних ідей в Україні відіграла саме Конституція Пилипа Орлика. Значення її в історичному сенсі значне, тому що ця Конституція стала першою в Європі першим подібним документом. А відбувалося це в далекому тисяча сімсот десятому році, п'ятого квітня в місті Бендери. Тоді саме укладались пакти і конституції законів та вільності війська Запорізького.
Загальнодержавне свято День Конституції України відзначають двадцять восьмого червня. Цей день омріяний багатьма поколіннями українців, які прагнули бачити нашу державу суверенною та незалежною.
Українці, як законопослушні громадяни, безумовно сприймають День Конституції як свято. Разом з тим, ми знаємо, що на сьогодні дуже важливо, щоб ті норми, які закріплені в Конституції, вони мали безпосереднє втілення в житті.
Світ – величина в постійному русі. Змінюються люди, процеси, закони. Наскільки гнучкою є Конституція, щоб урахувати нові потреби своїх громадян?
Конституция – это основной закон Украины и вообще любого государства, который должен выполняться всеми гражданами и защищать права граждан.
Конституция – это правило, наверное, жизни.
Як сказав один е, суддя Верховного суду Сполучених Штатів, він сказав дуже просто. Я б з задоволенням би жив по українській конституції, але по американським процедурам.
Основний закон держави потребує оновлення. Тому двадцятого червня цього року відбулася асамблея на чолі з президентом України Віктором Януковичем. Акцент було зроблено на утвердження людини як найвищої цінності суспільства та держави. Пріоритетним у модернізації Конституції є посилення гарантій прав і свобод людини та громадянина. Не оминули увагою і питання інститутів безпосередньої демократії, а також збільшення ефективності механізму організації та збалансованості державної влади.
Наша мета – утвердження Конституції України як реального сучасного загальнонаціонального політико-правового договору, основоположного закону національного права, що буде надійним фундаментом майбутнього української держави.
У Ліберії додаткова група авіаційної підтримки зі складу п'ятдесят шостого окремого вертолітного загону Збройних сил України приступила до виконання завдань. Вона здійснюватиме повітряну розвідку та бойове патрулювання окремих територій вздовж кордону Ліберії з Кот-д'Івуаром, а також забезпечуватимуть прикриття підрозділів швидкого реагування, коли ті виявлятимуть і знешкоджуватимуть озброєні групи. Варто зазначити, що на сьогодні екіпажі п'ятдесят шостого окремого вертолітного загону шістнадцятої ротації виконали майже тисячу шістсот польотів, провівши в африканському небі понад дві тисячі двісті годин. За цей час перевезено більше семи тисяч трьохсот пасажирів і сто шістдесят п'ять тонн вантажу. Наліт на одного льотчика становить сто п'ять годин. На Чорноморському суднобудівному заводі розпочато ремонтні роботи кораблів вітчизняного військового флоту. Першим на ремонт зайшов малий розвідувальний корабель «Переяслав». На початку серпня чорноморці приймуть ще два судна – великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» і ракетний корвет «Придніпров'я». Наприкінці цього року обидва кораблі планується ввести до лав Військово-морських сил Збройних сил України.
Колектив державного підприємства «Одеса Авіаремсервіс» передав повітряним силам два реактивні літаки Л тридцять дев'ять. «Альбатроси» надійшли на озброєння сьомої авіаційної бригади тактичної авіації повітряного командування «Захід».
Завдяки проведеним роботам вдалося продовжити термін експлуатації літаків до тридцяти п'яти років, а також забезпечити міжремонтний ресурс та гарантію на дванадцять років.
Это яркое проявление реализации стратегии Министерства обороны, развития и модернизации вооруженных сил Украины с привлечением производственных и научно-технических возможностей предприятий оборонно-промышленного комплекса Украины.
Саме на цих літаках відбувається підготовка молодого льотного складу. Тренуються на них і більш досвідчені льотчики, які проходять службу в бригадах тактичної авіації повітряних сил.
Визначене завдання цього року, щоб кожен льотчик налітав сорок годин нальоту до кінця року.
Літак Л тридцять дев'ять М – це модернізований середній літак чеського виробництва Л тридцять дев'ять С. Завдяки заміні базового турбореактивного двигуна на новий, конструкторам вдалося збільшити тягу на десять відсотків. Це значно покращило динамічні характеристики машини та безпеку виконання польотів на малих висотах. Модернізували і бортове радіоелектронне обладнання. Вперше на Л тридцять дев'ять нанесено принципово новий вид камуфляжу – піксельний діджитал-камуфляж.
Економічність використання цих літаків дуже-дуже велика. В порівнянні з тим, що наші літаки за годину польоту спалюють від шести до семи тонн палива, та як ці спалюють в десять разів менше.
Фахівці бригади уже перевірили технічний стан і документацію двох літаків Л тридцять дев'ять М. Для подальшого їхнього обслуговування військовослужбовці авіаційного з'єднання пройшли курс навчання в Центрі бойової підготовки повітряних сил та бригаді тактичної авіації на Миколаївщині.
В рамках заходів із реалізації державної програми соціальної професійної адаптації військовослужбовців Європейський університет урочисто вітав новоспечених фахівців-фінансистів. Для військових це шанс знайти надійний шлях і в житті цивільному.
Один із випускників закладу Сергій Федорець. Він займається питаннями безпеки у мережі супермаркетів, тому отримані знання допоможуть в новій професійній діяльності.
Курсы действительно имеют большое колоссальное значение. Не хватает знаний именно в вопросах экономики, в вопросах бухгалтерского учета, которые благодаря этим курсам удалось, удалось почерпнуть.
Третій рік поспіль у Сімферополі офіцери запасу на базі філії університету оволодівають цивільним фахом. Майже чотириста годин наполегливого навчання і ази економіки стають зрозумілими колишнім військовослужбовцям.
В различных городах Крыма по различным направлениям, в зависимости от региона, ведется переподготовка военнослужащих в рамках и других проектов.
Таких как Украина, Норвегия, таких как О Б С Е. Процесс обучения, он, как правило, идет во второй половине дня, что, собственно говоря, несколько, ну, создает более благоприятные условия для того, чтобы люди, которые, скажем, завершили службу в вооруженных сил или завершают службу в вооруженных силах в текущем году, имели возможность, так сказать, посещать эти занятия.
Заняття для офіцерів запасу безкоштовні. У кожного з них є можливість обрати професію, яка допоможе реалізувати себе у цивільному майбутньому.
Почесне звання гвардійця відстоювали піхотинці тридцятої окремої механізованої бригади на Олександрівському полігоні, що на Житомирщині. Офіцери та солдати пліч-опліч виконували вправи із стрільби та відточували як загальну, так і професійну підготовку.
Протягом п'яти днів три механізовані роти проводили навчальні стрільби, вчилися знищувати ворожі танки та застосовувати новітню зброю у боротьбі з противником.
Наші військовослужбовці мають нагоду відчеканити і покращити свої вміння та навички.
Поряд зі звичайними контрактниками, які тільки-но починають свою професійну кар'єру, у бойових стрільбах брали участь бувалі миротворці, що нещодавно повернулися з гарячих точок.
Зразу видно, що військовослужбовці мають відповідний досвід, відповідний, скажімо так, рівень і відповідні мають відміння та добрі оцінки.
Гучні постріли, гуркіт техніки, сила та міць бойових машин, наче літня гроза відгриміли біля невеликого селища Новоград-Волинському районі, демонструючи всю потужність та велич української зброї.
Штатна пожежна команда завжди в зборі. Сигнал тривоги і менш ніж за дві хвилини всі в повній бойовій готовності. Діяли як у реальній ситуації, гасили полум'я, евакуйовували людей, надавали допомогу постраждалим. Кожен етап навчань розпланований по хвилинах.
Бачили, як спільними діями була, відбувалося гасіння умовної пожежі загорання в казармі на другому поверсі. Перше сюди прибуло два відділення місцевої пожежної команди і провело першочергові заходи. Також, за легендою, вони не впоралися своїми силами та викликали на допомогу підрозділи М Н С.
Солдат строкової служби Павло Шубладзе у ролі рятувальника вперше. Про те, як приборкують вогонь, знав лише теоретично.
Ну, звичайно, хотілося потрапити на цю на реальну пожежу, бо хочеться побачити, як воно насправді. Хочеться більше захвату, відчуттів. До душі ця справа сподобалась.
Швидко діяти готові і військові медики. Від цього залежить життя, тому першу допомогу надають негайно.
Солдат сьогодні отруївся чадним газом, ми йому надали медичну допомогу. Ми беремо участь і в спортивних змаганнях, і в пожарних змаганнях. Виїжджаємо на стрельби з солдатами, з офіцерами.
Готовність хлопців ретельно перевіряє начальник пожежної команди Сергій Грищук. Для них він і товариш, і наставник. За двадцять один рік служби навчив багатьох.
Дехто закінчив вже з моїх вихованців навчальні заклади М Н С, отримав військове звання офіцерське і проходить далі службу. Заїжджають, консультуються, мені ж трошки допомагають, я їм щось підказую. Тобто так, така служба у нас.
В пожежній бригаді Національного університету оборони України є все необхідне для оперативного реагування. І засобами індивідуального захисту, і технікою вони забезпечені. Часто команда військового вишу приходить на допомогу іншим установам, а також допомагає населенню.
У березні місяці на території військової частини е, повітряних сил на Курській була пожежа, е, де залучалась не тільки е, Державної пожежної частини міста, а й наша пожежна команда.
Умовну пожежу загасили за дванадцять хвилин. Керівники навчань задоволені, роботу оцінюють на добре.
Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, Збройні сили України беруть участь у миротворчих операціях. З того часу близько тридцяти семи тисяч наших військових пройшли гарячі точки. Порівнюючи з іншими миротворчими контингентами, українські хлопці найдовше підтримують мир на території Косово. Нещодавно туди вирушила нова ротація наших армійців.
Цієї весни сто тридцять чотири українські військові вирушили на Балкани, щоб замінити своїх товаришів, які протягом року виконували завдання в автономному краї Косово. Новий контингент сформовано на базі сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Наші миротворці розмістилися на американській базі Бонстіл.
База Бондстіл цілком автономна, зі своїм водо- та енергопостачанням. Тут прокладено двадцять п'ять кілометрів доріг і побудовано понад двісті житлових модулів.
Табір назвали на честь сержанта армії США. Джеймс Лерой Бонстіл служив у В'єтнамі з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Він відзначився в битві з північно-в'єтнамським батальйоном. Джеймс Лерой врятував життя американському офіцеру, нейтралізував десяток ворожих бункерів, знищив багато солдатів противника, зокрема двох командирів, і не покинув поле бою навіть після поранення.
Сам табір оточують чотирнадцять кілометрів земляних і бетонних укріплень, понад вісімдесят кілометрів дроту з одинадцятьма сторожовими вишками.
Бонстіл є однією з найбільших військових баз в Європі. Сьогодні на її території дислокуються підрозділи п'яти країн. Всі військові мешкають в однакових житлових модулях та цілодобово не розлучаються зі зброєю. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Україна розпочала свою миротворчу діяльність в Косові. Спочатку нашу країну представляв спільний польсько-український батальйон. У дві тисячі десятому його замінили на національний контингент, який входить до складу багатонаціональної бригади «Схід» сил КФОР. Цього року виконують завдання військові шістнадцятої ротації. Чимало з них уже мають миротворчий досвід. Старшому прапорщику Олександру Кузьмаку довелося побувати на цій землі ще в двохтисячному році, коли в Косові конфлікт запалав на повну силу. Його вдалося загасити лише завдяки сорокатисячному миротворчому контингенту сил КФОР.
Була небезпека і загроза життю, тому що час від часу виникали збройні сутички між сербами і албанцями. Були часті обстріли конвоїв.
Сьогодні ситуація в автономному краї вважається стабільною. Проте конфлікт може спалахнути від найменшої іскри політичної нетерпимості. Тому багатонаціональні сили КФОР продовжують виконувати свою місію на Балканах, де українським військовим доручені чи не найважливіші завдання.
Завдання, які виконуються українським контингентом, серйозні. Це і патрулювання по розмежувальній лінії між Сербією і Косово, це і виконання супроводжень відповідних так називаємих конвоїв, це і дії в складі груп негайного реагування.
Залучають наших миротворців і до охорони базового табору Бонстіл. Особовий склад перебуває у постійній готовності, у певний час здійснює контроль периметру. Також негайно повинен відреагувати на будь-які позаштатні ситуації. Крім того, у зв'язку з нестабільною ситуацією, на півночі краю в українських миротворців з'явилися додаткові патрулювання на територіях багатьох муніципалітетів та вздовж адміністративно-розмежувальної лінії Косово-Сербія.
На даний час ми виконували основні завдання – це патрулювання сумісне з сербськими військовослужбовцями, охорона комунікаційного центру «Монголс», охорона бази Носінхіл. А також здійснювали конвоювання, тобто супроводжували грузові автомобілі з продуктами, паливом, водою.
Особливу увагу приділяють підготовці водіїв. Автошляхи в Косово доволі вузькі, прокладені здебільшого в гірській місцевості. Тому за кермом під час патрулювання чи не найважче, адже потрібна максимальна концентрація уваги.
Гірська місцевість та дороги, які не підготовлені майже. А також є такий нюанс, як незнання правил дорожнього руху місцевим населенням.
Один патруль за добу долає близько ста кілометрів. Доводиться проїжджати як по пересіченій місцевості, так і міськими дорогами. Основна мета таких дій – постійна демонстрація населенню Косова присутності миротворчих сил. До участі в миротворчих операціях допускають лише найкращих військовослужбовців, які пройшли ретельну підготовку на батьківщині. Тут, на території табору, з ними проводять лише декілька додаткових занять, наприклад, з евакуації потерпілих за допомогою гелікоптера.
У військово-медичному гелікоптері шість посадочних місць, три стоячих і три сидячих. Викликається гелікоптер по кількості поранених чи хворих. Якщо їх більше шести, тоді викликається два медиваки. Час прибуття не більше тридцяти хвилин.
Контролюють зону відповідальності не лише наземні патрулі, вдень і вночі стежать за ситуацією із повітря.
Обліт зони інтересів багатонаціональної бойової групи «Схід» здійснюється регулярно для того, щоб виявити можливі шляхи контрабанди товарів, наркотиків та зброї.
Участь наших підрозділів у миротворчих місіях для Збройних сил України – шанс зміцнити авторитет на міжнародній арені, а для військових – набути досвіду.
Це, по-перше, і отримання бойового досвіду, це, по-друге, можливість порівняти свої вміння, навички, знання з військовослужбовцями інших країн. Це є питання так називаємо комунікації.
Керівництво сил КФОР задоволено професійною роботою українських миротворців. Командир багатонаціональної бойової групи «Схід» полковник Літхен наголосив на значному вкладі наших військових у підтримку миру і стабільності в Косові.
Ukrainian soldiers that come to the battle group are very highly prepared for this mission.
Українські військові прибувають на територію Косово дуже добре підготовлені. Загалом я задоволений рівнем знань та вмінь українських миротворців.
Uh, every NATO contingent that comes here has to go
За тринадцять років перебування нашого контингенту в Косово українськими миротворцями проведені сотні конвоїв і тисячі патрулювань. За сухими цифрами звітів важка і небезпечна робота, яку виконують наші хлопці, і виконують добре, як вміють українці. Їх поважає і цінує не лише командування сил КФОР, а й побратими по зброї з десятків країн світу. На Балканах сини України стоять на сторожі миру. Нестійкого, відносно, але все ж миру. Місцеві мешканці, і серби, і албанці, їм вдячні за це. Вдячні, що допоки стоять тут сили КФОР, в регіоні не палає полум'я етнічного конфлікту. І є надія, хоча й не відносно, та все ж безпеку.
На сьогодні це всі новини. З вами була програма «Служу Україні». Побачимось наступного тижня. Нехай щастить!